Всіх вітаю. Саме популярне питання, чи надійні китайські трактори, чи краще може бушного японця взяти. Це всіх цікавить, я думаю. Чи ламаються китайці? Звичайно, ламаються. Ті китайці, які гарно працюють, сильно довго, тяжко, ті ламаються. Ті, які менше працюють, ті не так часто ламаються. От. Я як власник китайця, на якому від'їздив 11 років, це був Сінтай 244. Скажу, що він ламався. В доказ того є куча запчастин, які я заміняв за 11 років. Ну, там ще деякі є, але їх нема в наявності зараз, щоб показати. От. І я вам скажу, так, китайці вони ламаються, але щоб ви собі уявляли по цінах, розкажу. 1200, насос хороший, просто збилося ось тут. Гривень і там 80, мабуть, було, 400 гривень, 5,5, сама дорога штука. Поршньова за отдільна мова піде, ось ця штука 500 гривень. Плунжера, форсунки по 350, це 750 і 1500, ну, втоплено все разом. Вижимний подшипник, там щось теж гривень, я не пам'ятаю скільки. І сальники такі по 5 гривень, я їх взагалі брав. От. І там ще були деякі нюанси по ремонту, але тут просто їх немає як показати. От. Можу розказати, що ламалось, як ламалось, як справляв, які були історії кумедні. От. Це були по передку, по двигуну, по коробці, по навісці. От. Але ті поломки, які були, мене не налякали, щоб я знову купив нового китайця. Тому що це було все швидко і доступно. От. Кому що цікаво, пишіть в коментарях, яка тема більше набере популярності. Про те зніму перший відос, про інший другий. Да? Тобто передок, двигун, коробка, гідрач. От про це пишіть, яка буде більш тема інтересніша, про ту спочатку зніму ролик, бо в одному викласти це буде дуже дорого. От. А трактори вони ламаються, всі ламаються. Що то китайці, що то японці, що то німці, бо всі, нема такого. Машини ламаються, техніка ламається, будь-яка техніка ламається. Але є така штука, як ремонт. Є така штука, як ремонт, наприклад, якщо у вас зламався телевізор за 10 тисяч гривень, да, він поламався. Приходить мастер, каже, та його можна справити, але ремонт буде 8 тисяч гривень. Да? <laughs> Ну, звичайно, обідно. Можна було б ще нового телевізора купити за 10 опять, чим, я думаю, ремонтувати той за 8. Так само з тракторами. От є які дорожчі в обслуговуванні трактора, а є які дешевші. Що ті, що ті ламаються. Тут а як не крути. От. Так що пишіть, розкажу з радістю всю правду, така, яка є, щоб ви не думали, що Китай дуже хороший. Китайці, які номера, вони, ці трактора, вони хороші. До певного часу вони ходять без проблем.
Без проблем взагалі ходять, тако сідаєш, їздиш. Да, є деякі нюанси, є які де нюанси з нашої вини, деякі, може, там брак, а деякі просто винашуються, тому що воно, наприклад, от впередку, ну як не крути, воно зноситься, що тут, що в МТЗ зноситься, що там в Т-25, що в японця, ну, бо він працює. Якщо він не працює, а їздить по хліб, то, звичайно, він проробить там 20-30 років і буде виглядати молодо в свої роки. Так що хай вам щастить.